Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, велике Його до нас милосердя. Я вітаю вас з першим днем осені, з днем початку знань. І сьогодні хотіла записати ролик в школі, туди й направляюся, але коли вийшла, побачила такий предсвітанкову красу. До речі, у нас десь півгодинки назад почав іти дощик. Він такий маленький, дрібненький, але ніби сказав: все, осінь, ось вона осінь, осінь, ось вона осінь. Алілуя, слава Богу, дякуємо Господу за літо, яке, на превеликий жаль, ще не було мирним, але ми його прожили, те літо. А тепер брами відчиняє осінь. І починається наша осінь з того, що наші діти йдуть до школи. У кожної країни свої якісь традиції. Наприклад, в Німеччині у них немає такого, от щоб діти повинні йти тільки в це число у школу. У них там якось то так, то так, тому що канікули у них шість тижнів влітку. У нас, наших, у наших дітей привілегія. У нас завжди першого вересня. першого вересня діти йдуть до школи. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Слава Богу, що є така можливість йти до школи. Слава Богу, що ми можемо, що наші діти можуть навчатися. Слава Богу. Дякуємо, дякуємо, дякуємо за це. Я дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую, я за тобою йду, Ісусе мій, і буду там в раю. Я дякую і про любов твою, що дав мені, звіщати буду я всі мої дні. Безмежно велична любов твоя, вона весь світ спасла, любов Христа, безмежно велична любов твоя, Вона весь світ спасла, любов Христа, і за життя, за мир я дякую, за світло, за спокій я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю, тобі, Спаситель мій, я дякую, і що щаслива я, хвалу співаю, тобі, Спаситель мій, я дякую, я дякую, дякую, я дякую, дякую. І як добре, коли, прокинувшись рано вранці, ми попри все дякуємо. Дякуємо нашому Творцю, дякуємо нашому Спасителю, дякуємо тому, що ми маємо можливість жити, дивитися на цю Господню красу. Дякуємо тому, що наші імена записані в книзі життя. І ніхто, і ніщо не зітреться наше ім'я з тієї книги життя. Ми за це йому дякуємо. Алілуя! Слава йому, повіки слава! В святих Євангеліях, хто не пам'ятає, нагадую, їх чотири, ми можемо про деякі події прочитати декілька разів. І от знаєте, бувають такі події, де Господь каже тільки раз. От нам цю історію Господь розповідає один раз. А є такі події, де Господь, знаєте, я думаю, це не даремно, повторює в кожному Євангелії або хоча б принаймні три рази. Те, що зараз буду я вам читати, повторюється три рази. В Євангелії від Матвія, від Марка і від Луки ми читаємо майже одне й те саме. Хай не буде у вас багато запитань, що це тут за ліса лежать. У нас роблять дах на школі. Тому, ну, ось таке зараз ми бачимо на подвір'ї. Але, слава Богу, що вони є, що воно є і що будується дах. Потім буде красивий, міцний, слава Богу. Попри все, попри війну, попри те, що гудить, летить, ми живемо далі. Саджаємо картоплю, засіваємо поля, будуємо, народжуємо, заміж виходимо, одружуємося. Алілуя, життя продовжується, життя продовжується. І перше вересня прийшло, і діти наші йдуть до школи. Це дуже-дуже велика радість. Алілуя, слава Богу. Тож, які місця Писання хочу сьогодні прочитати? Вони, до речі, майже однаково звучать у кожному Євангелії, але я їх прочитаю. І так, почнемо по порядку. Спочатку від Матвія, дев'ятнадцятий розділ тринадцятого вірша. Тоді привели до нього дітей, щоб руки поклав на них, і помолився, а учні забороняли їм. Та Ісус сказав: оближте дітей і не зб-, і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І поклавши руки на, і поклавши на них руки, він пішов звідти. Тобто, що відбувалося? Матусі, матусі, знаю, вірю, керуючись Духом Святим, брали своїх дітей і йшли до Ісуса. Давайте нагадаємо, в які часи жив Ісус. Транспорту не було ніякого, ні мобілок, нічого цього не було. Було тільки ото салафанове радіо, де люди один одному казали: уявляєш, там є такий молодий равін, він руки кладе, люди оздоровлюються, він каже слова життя, які наповнюють серця, і змінюється життя, радістю наповнюється, миром серце. І матусі, які хотіли, щоб їхнім дітям було добре, вони, залишавши всі клопоти домашні, брали цих дітей. Я не знаю, як вони їх умовляли, тих дітей, чи ті діти були такі слухняні, слухняні, і вони йшли до Ісуса. Деяким, хочу вам сказати, потрібно було йти, можливо, і якусь добу, а там було спекотно. Це Ізраїль, це жар, це жара, незважаючи на пору року, але вони йшли. Попри все, йшли. І от уявіть собі їхнє розчарування, коли вони привели цих дітей, коли уже вони налаштувалися прийняти благословіння, а учні кажуть: ні-ні-ні, дітям тут не місце, дітям тут не місце. Як, ну, можу, ну хай буде не часто, але ми могли чути у своєму особистому житті: о, сама ходи до церкви, а дітей туди не води. Це все іще звідти, звідти дітей не води. Як дітей не води? Як дітей не води? Значить, я хочу мати спасіння, я хочу мати благословіння, а дітям ще зарано. Хіба отримувати добро це зарано? Та постійно, та це потрібно робити з першого дня життя дитини, навіть в утробі материнській. Господнє слово каже: очі мої бачили, бачили ще твій зародок. Тому ще в утробі материнській уже треба благословляти своїх дітей. Алілуя, слава Богу! Тож, Ісус поклав на них руки. Що це означає? Він їх благословив, а потім пішов далі. Алілуя, слава Богу! В Євангелії від Марка ця сама подія записана В десятому розділі, піду трішечки, якщо тут зможу, так щось захотілося в берізки. В десятому розділі, з тринадцятого вірша. І так, десять тринадцять. Приносили до нього дітей. Так, там приводили, тут уже приносили, але все рівно направленість була одна й та сама. Ісус, Ісус, ось моя, ось мій дороговказ, Ісус. І так, приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Така сама історія. Батьки принесли, батьки хочуть, щоб Господь доторкнувся, благословив, а учні знову забороняють. Що каже на це Ісус? Побачивши це, Ісус обурився. Послухайте, не просто так сказав, так, ну, ану, він обурився, гнівом наповнилось його серце. І хтось скаже, Господь не обурюється, так тут написано, він не завжди лагідний. Його інколи наші дійства обурюють, і він може прогриміти громами з небес. І так, побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: пустіть дітей, хай приходять до мене, і не, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде у нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Мені так, знаєте, більше, більше із, ну, із цих трьох подій, написаних подій, одна й та сама подія. Ну, можливо, ми можемо допустити, щоб це було не один раз, а декілька разів. Але я думаю, що якщо Ісус обурився і вже сказав своїм учням строго, то потім, коли приводили матусі своїх дітей, уже ніхто не забороняв. Уже казали, звичайно, хай йдуть, хай Господь благословляє. Але саме в Євангелії від Марка мені подобається оце вірш, що він їх обійняв. Не тільки поклав на них руки і благословив, хоча цього і було б достатньо, але тут іще обійми Господні. Обійми. Не забувайте обіймати своїх дітей, коли вони ще поруч, коли вони ще в вашому домі, бо так швидко минає цей час. І ніби коли дитина народжується, ти дивишся і думаєш, о, скільки потрібно зусиль, скільки потрібно часу, щоб ця дитина виросла, щоб вона піднялася, щоб вона пішла в люди. Але повірте матусі із стажем, як вони швидко ростуть, як вони швидко ростуть. І зараз оця клята війна порозкидала наших дітей по всьому світові. Да, хтось каже, о, у мене діти зі мною. Слава Богу, я за вас рада. У кожного своє життя. Про, а буває навіть не війна, просто діти виростають, обирають собі іншу країну, інший інше місто і від'їжджають, у кожного своє якесь покликання. І вони їдуть, їдуть, і потім ти хочеш їх обійняти, а не можеш, тому що, ну, принаймні, хоча б в, в, на, на відстані у своїх молитвах. Це, до речі, теж дуже-дуже класно, коли ти в молитвах обіймаєш свою дитину. Слава Богу, слава Богу. О, ось так. Бачу, такий гарний там світанок, хотіла показати. О, ну, ну, якось так. Бувають, звичайно, і кращі моменти, але дякуємо Господу і за це. І Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Приносили до нього і немовлят, щоб до них доторкнутись, доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: «Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Боже Царство як дитина, той не війде до нього». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господнє Слово ще нам каже, ще хочу одне прочитати місце Писання, в книзі Псалмів, сто двадцять сьомий псалом з третього вірша. Псалом сто двадцять сім, три. Діти є Господня спадщина, винагорода плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ним свій сагайдак. Як такі не осоромляться, коли сперечатимуться із своїми ворогами при брамі. Але таке саме-саме, знаєте, слово це діти є Господня спадщина, винагорода, винагорода. І щаслива та людина, яка наповнює ним свій сагайдак, тобто яка наповнює дітьми свій дім. Алілуя! І от якщо ми такі щасливі люди, у нас є діти, ми наповнили ними свої домівки, алілуя, дякуючи Господу за кожне дитя, нам потрібно розуміти, що найбільше, що ми можемо зробити своїй дитині, найкраще, що ми можемо зробити, це привести її до Господа. До школи дуже добре. Сьогодні перше вересня, і ми благословляємо наших діток бути гарними учнями, і хай у них все вийде, і хай ангел-охоронець оберігає оцю нашу школу, наших дітей, і під час тривоги хай крила ангела будуть розпростерті, щоб ніяка зброя, зроблена проти нас, вона просто не мала успіху.
Ми закликаємо Господнього захисту, ми закликаємо кожного ранку, алілуя, слава Богу, за те, що Він живий Бог і Він нас чує, і ми віримо, Він нас буде оберігати. Але найбільше, що ми можемо зробити своїм дітям гарного у їхньому житті, це привести до Господа. Це привести до Господа, це познайомити їх з Ісусом Христом, це розповісти, наскільки Він важливий у нашому житті. Найбільша цінність, яку можуть діти придбати, слухаючи вас, це про те, що Ісус Господь, Ісус Спаситель, лише Він, лише Він. Наша задача як батьків – привести, принести дітей до Ісуса в своїх молитвах, за ручку, як у кого вже виходить, але робити це кожного дня. Кожного дня, не тільки першого вересня, не тільки один раз на тиждень в неділю, а кожного дня в молитвах молитися за наших дітей, щоб і приносити в молитвах їх до Господа. А коли є можливість брати за руку, розуміючи, що це дуже-дуже важливо, і вести їх до Господа. Вести куди? До церкви. Звичайно, до церкви, побуджуючи їх читати Святе Писання, побуджуючи їх молитися, побуджуючи їх це робити і, звичайно, самим робити це також. Адже ми є ті, на яких дивиться Господь, на, на, на яких дивиться, на кого дивляться наші діти. І якщо ми цього не робимо, то вони думають, батькам це не потрібно, а навіщо це мені? Але якщо ми це робимо, якщо наші діти бачать, що для нас це важливо, то вони будуть теж це робити. Вони будуть теж це робити. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Дякую Господу за цей ранок. Дякую. Звичайно, знаєте, дощик би нам тут не завадив, тому що дуже потрібний. Але він трішечки змочив, сказав: ого, сьогодні осінь, і все припинилося. Хмарки зараз розійдуться, дзвоник буде лунати, діти розпочнуть іще один учбовий рік. Алілуя, слава Богу! І ми їх будемо благословляти. Ой, як би то було добре, якби на святковій лінійці дітям почали говорити про Ісуса. Прийшов якийсь священик, мені вже, знаєте, байдуже який, але ну, байдуже в тому, в чому він буде вдягнутий, чи в е, рясі чи в костюмі, але з його вуст будуть текти слова, слова вічні, які будуть говорити дітям про вічне життя. Все добре, і математика, і українська мова, і історія, це все потрібно. Але найбільше, що потрібно нашим дітям, це познайомитись з Ісусом Христом, це познайомитися з Його законами, з законами Царства Божого і, намагаючись їх виконувати, рухатись, рухатись. Куди рухатися? Рухатися в небеса. Про небесне розмірковувати, а не про земне. Але їм же ж треба з цим познайомитися. Да, хай благословить Господь нашу Україну, хай Господь е, зробить м'якими серця наших отих міністрів, щоб вони зрозуміли, що нашим дітям потрібен Ісус. І хай прийдуть ті дні на наш, в нашу Україну, щоб на святкив, святкових лінійках приходив, приходив священик і благословляв наших дітей. Благословляв. Це великого варте. Алілуя! Слава Богу! А поки ми очікуємо цих змін, ми, як батьки, повинні пам'ятати, що, що нам потрібно приводити дітей до Ісуса. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені! Будьте благословені Господом! Хай Господь сьогодні на кожного з нас погляне світлим своїм лицем і дарує нам мир і радість в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.